Це найпростіше укриття. В мирний час у нас тут проходили уроки. Це в той час, коли у нас була перевантажена школа, 43-44 класи максимально. Навчалося майже 1500 учнів. На сьогодні у нас в школі 38 класів працює, 100, 1110 учнів. Працюємо ми у дві зміни. Всього у нас 11 уроків, тобто починаємо з 8 години, перша зміна, перші шості класи. З 11:40 у нас заходить друга зміна, у них 7 уроків до 17:45. Ходять діти через день, наприклад, перші, другі, п'яті понеділок, середа, п'ятниця, треті, четверті, шості, вівторок, четвер, на наступний тиждень навпаки. Тобто 7 уроків старша школа, тому що ми розуміємо, що їм треба вже і професійно визначатися, і здавати ЗНО, тому працювати надзвичайно важко. Це укриття у нас розраховано на 300 чоловік, є класні кімнати. В цих класних кімнатах, якщо довгі повітряні тривоги, ми підбираємо такі класи, щоб вони могли проводити навчальні уроки. І навіть після завершення повітряної тривоги діти продовжують, якщо це там чи практична, чи самостійна, вони продовжують до завершення свого уроку. Гарні умови, зробили ремонт, зробили туалетну кімнату, зараз ми подивимося, зробили вентиляцію, генераторну. Є запаси води, є запаси їжі, є запаси медикаментів, да, перевіряємо регулярно, поновлюємо. Ну, хотілося б, на сьогодні у нас зараз будується друге укриття фондом Зеленської. На жаль, показати його не можу, тому що є такий у нас пункт конфіденційність. Найближчим часом уже воно готове.
І тоді що?
І тоді ми виходимо всі в одну зміну на всі уроки.
А скільки там буде дітей?
Те укриття на 950 чоловік. У нас же тут ще садочок 28, тут 100 чоловік. Тобто у нас територія розподілена так, що нам трошки тіснувато. Тоді садочок переходить в те укриття, вже у нас визначено місце їх перебування, воно комфортне, воно затишне, поряд з туалетом. В тому найпростішому укритті буде 3 входи і один вхід із підйомником для людей, які на інвалідному візочку.